Це програма «Що за ствол?», це Мадяр, заступник командира тактичної групи «Медоїд»,
А
а це трофейний А К дванадцять.
Димить, сука.
<laughs> Перше, що у тебе хочу запитати, звідки в тебе А К дванадцять і чи законно те, що ми зараз робимо?
Постачальником цієї трофейної зброї був підрозділ «Ахмат». Ми з ними зіткнулися, ми їх вбили, і коли відкатувалися, я підібрав собі цей автомат.
І після цього у тебе є автомат, ти йдеш в РАУ.
Нещодавно відкрили можливість поставити на облік трофейну зброю. Це називається декларування зброї. Тобі видають корішок, на якому вписані всі дані. Копія цього корішка зберігається в дозвільній системі до кінця воєнного стану. Після цього дана зброя має бути або здана, або вихолощена, або переведена в режим мисливської зброї. У неї обрізається можливість автоматичного ведення вогню. І ти залишаєш її собі.
Це вперше на програмі «Що за ствол?» У нас юридична просвіта. Також користуйтеся, знайте свої права.
Да, якщо ви цього не зробите, у вас буде винайдена така зброя, це двісті шістдесят третя стаття Карного кодексу, і це прям тюряга.
Щоб задекларувати трофейну або знайдену зброю, зверніться за номером сто два. Оператор пояснить подальшу процедуру реєстрації.
Ну що, тоді давай розберемося, що ж за зброю ти поставив на облік.
На облік? Ну, по-перше, вони змінили Д Г К, тип Д Г К і кріплення Д Г К. Е, якщо раніше Д Г К був на звичайній е, різьбі, то поточний він знімається в пів оберта.
Дуже дивне кріплення.
Ти знаєш, воно насправді доволі вдале. Е, тому що е, під цей автомат е, росіяни зробили штатний е, П Б С, який знімається і одягається також в пів оберта. Мені попався пристрілений, я просто не став його брати. І по факту цю зброю вже можна використовувати як зброю, яка робить безшумний постріл. Трохи змінили тип прицільних пристроїв. На старій версії він був такий трикутничком. Зараз це моноблок, який з'єднує ствол з газовою трубкою.
Газову трубку вони зробили невід'ємною, тому зазвичай проблема її почистити. Це з такого мінуси середняк. Якщо казати про плюси, вони змінили тип цівки, вони роблять її з пластику, з вже інтегрованою системою Пікатіні.
Угу.
Це надає можливість закріпити ручку переводу вогню. Я поставив сюди ручку з ем чотири а один, для мене вона найбільш е, комфортна. Також вони зробили планку Пікатіні вздовж всієї кришки ствольної коробки. А для того, щоб кришка ствольної коробки знаходилась в постійно зафіксованому е, виді, тобто, щоб вона не гуляла, вони її зробили з жорсткою фіксацією. Тобто, якщо ви побачите, тут нема фіксації завдяки е, зворотній пружині. Воно фіксується тепер отут от. І на кришку ти можеш е, закріпити прицільні пристрої, і е, буде повторюваність пострілу. З плюсів вони зробили додаткову функцію подвійного пострілу, спліт так званий. В бойових умовах ти можеш перевести запобіжник в режим вогню два постріла. Це надає більше шансів і е, при цьому ти трохи заощаджуєш набої, тому що автоматичний вогонь, ну, не є ефективним. Далі, вони зробили моноблок. Пістолетна рукоять зроблена як єдине ціле з захисною скобою спускового гачка. Окрім цього, вони інтегрували в рукоять, це теж, до речі, магпуловська історія, місце для зберігання піналу, для чистки зброї. Але воно так по-козляче зроблено, що якщо ти його вийняв, ти потім їбешся, вставляєш, і коли ти вставив, ти потім нормально вийняти не можеш. Ну, тут прямо не люблять вони своїх солдатів.
Ну, може, ми виймемо все-таки. Спробуємо.
Е, блін, чувак, я, коротше, запіхував її туди хер зна скока, і от вона тепер не виймається. Поняв? О, виймається, вон, бачиш?
Виймай. Ой-ой-ой.
Вона виймається, я до кінця не буду, бо ми потім не запхнемо її.
Ну, по задумці, я так зрозумів, от як пістолет на рукоять, так само і тут мав викидатися він як магазин, легенько вилітати.
Да, да, ну тільки дивись, от ми це зробили, а тепер я не можу повернути в зворотній бік цю їбучу кнопку, бачиш?
Ну, це недоліки зйомок в програмі «Що за ствол» на Армія ТВ.
Ні, це недоліки е, Іж, Іжмаша, ну тому що вони робили це для козлів. Щоб почистити його, я маю займатися оцим рукоблудством. Нафіг воно мені треба. Зробили вони приклад Г-образний, який може регулюватися. Довжина прикладу може регулюватися. Але теж зроблено без любові. Тут є п'ять положень. П'яте положення найбільш... Ну, коротше, ти поняв. Найбільш, типа... Е...
Енергозатратне.
Да, ні, дов, довгі. Ну, коротше, от, щоб ви розуміли про якість, як воно зроблено. Ну, тобто я вже зложив, і я вже розложити його не можу. Ну, класна фігня.
Ну, таке щось. Коротше, ну, потенційно ця хуйня має регулюватися, я потім вже розберуся. Окрім цього, кнопка така ж сама в складному прикладі, як була в АК сімдесят чотири. Вони зробили складний приклад на пружинці, все. Але він, сука, не фіксується. Ну, може, це в мене так, може, у когось якось по-іншому. Ну, тобто він склався, але він бовтається.
І що робить тепер?
Ну, нічого.
<laughs> Виглядає як спроба зробити, як воно робиться в усьому світі, зробити там нові ремені, поставити діоптричний приціл, який там в Емці, наприклад, стоїть. І, напевно, на це був е- розгін.
Можливо, загалом, загалом, з точки зору ергономіки, він непоганий. Але, ну, це розумієш, от, у тебе є улюблена тачка, наприклад, ВАЗ двадцять один нуль вісім, перша твоя машина.
Деу Ланос, так.
Деу Ланос? От скільки б ти не, не вдягнув на нього дисків, спойлерів, як би ти його не тонував, це все одно буде Деу Ланос.
Найкраща машина.
От це те саме можна сказати про автомат Калашнікова, АК дванадцять серії там, будь-якої генерації. Який би він не був, це все одно калаш. І як фетиш, як трофей, він, можливо, хороший, але в бойових умовах я надаю перевагу АР-системі. Беремо ер пе ка-шний магазин. Як стріляємо сплітом?
Е, ну, спліт — це найцікавіше тут, насправді.
Давай тоді почнемо з нього. Спліт – це подвійний постріл, який дає можливість, ну, краще вразити ціль. Готовий?
Спостерігаю.
Як ти побачив, в середньому при стрільбі сплітом у нас було одне влучання. Або перший, або другий набій сто відсотків попадав в ціль.
Це той самий доведений до е, автоматичності, виходить режим, якому вчать спарений постріл.
Так точно.
Так? Тільки тут розумна машина все робить за тебе.
Да, тому що коли ти робиш спарений постріл, якщо ти не маєш досвіду на стрілу і в тебе там не, не, не статична стойка, скоріш за все, друга куля буде уходити правіше. Ну, якщо ти правша, або лівіше, якщо ти лівша. Е, в даному конкретному випадку ти не очікуєш подвійного пострілу, і воно просто в тебе як за один постріл заходить. Тому ефективність влучання вища. Ну, тобто, на мене, ну, реально корисна річ.
Угу. При цьому зараз ми можемо візуально прям подивитися, якщо ти його ставиш в нижнє положення, тобто одиночна стрільба, що палець е, не знаходить собі зручного місця не на спуску. Можна, будь ласка? Е, дякую вам. АК дванадцять ідеальна зброя для шульги, взагалі ніяких проблем немає. Хоча я чув, що вони хочуть зробити на дві сторони. От цю двіжуху.
Я не бачу в цьому ніякої потреби. Знаєш, це таке п'яте колесо у, у, у возика. Ну, немає сенсу це робити, на мій погляд. Ну, хай займаються. Якщо вони потратять на це кошти, вони їх не потратять на нас.
Я вже взяв в руки.
Давай, давай.
Взяв в руки, то що може...
Давай, давай, побахай.
О, вперше в житті стріляю із цього типу зброї. Ну, звісно, да, запобіжничком. Затискаю спусковичок. Я просто буду по дві шарашить і шарашить, да?
Ні, у тебе одне нажаття – це подвійний постріл.
Тобто, якщо я зажму, він не буде щас насипати.
Давай, спробуй.
Трошки пусті.
О, бачиш, ми не могли вийняти цю хуйню, а тепер вона сама відкрилася. Це про е, російську якість. Ми, звісно, її зараз защолкнемо, але е, ну, це про, про те, що воно начебто красиво, але не дуже е, функціонально.
Угу.
Перша вправа – це я даю магазин, визначаю ціль на певній дистанції, скоріш за все, це тридцять-п'ятдесят метрів. І е, людина отримує завдання в'їбати туди весь магазин, не відриваючись. Е, і подивитися на ефективність цього вогню. Я можу поспорити на гроші, що зараз на дистанції тут у нас п'ятдесят метрів, максимум ти влучиш один раз з одного магазина.
Давай. В той гонг цілу чергу, так?
Виводиш в автоматичний режим вогню, прицілюєшся і, не відпускаючи гачка, тупо поки не, не піде отсечка, от валиш туди, а я рахую, скільки раз ти влучив.
Е, домовились.
Погнали.
Дивись, Мадяр, мій досвід стрільця, він недостатньо великий, щоб зараз тобі тридцять з тридцяти туди попасти. Але достатньо великий, щоб не сперечатись з тобою на п'ятдесят гривень, що я попаду більше.
Давай, менше слів.
<laughs> Так, тут незвично мені з цим.
Автома- автоматичний перший режим.
Перший режим.
Погнали.
Так, щас, щоб мене глядачі захейтили обов'язково за те, що око прищурив. Ну, з Богом.
Давай. Нуль влучань.
Давайте ще одну спробу. А- азартно.
Давай.
Граємо ще на ці ваші супергроші. Відкидаю магніфер.
Як тобі зручніше. Погнав.
Ну, справа ж в ньому була.
Давай, конечно.
Ну, там по касательной пройшло. Ну, коротше, типа, ти сильно-сильно його налякав.
Ага.
Поняв? Тобто, звідти потягнуло так говніцом, поняв?
Давай тоді так, <laughs> скидаємо коліматор і на механіки тепер граюся. Що?
Слухай, давай краще в штикову вже.
<laughs> Ух. От вам і дим. Все, що хочеться сказати про АК дванадцять, спліт прикольна штука. Да, дійсно.
Це все, що в нього є, насправді. Він непогано виглядає, ви заощаджуєте кошти на апгрейді, тому що, в принципі, ця шляпа знову вилізла. Ха! Про якість російського... О, і знову вона не закривається. І це дуже неявно, ну, дуже крутий.
Е, ні, навпаки, це дуже технологічна розробка. Він бачить, як тільки він порожній і настрілявся вже, він автоматично чиститись просить.
Насправді, це каже про якість виготовлення. Яке б воно красиве не було, якщо не працює функціонал, то, в принципі, нахер він тобі треба. І, до речі, якщо говорити про якість виготовлення цієї зброї, то якість цієї зброї гірша, ніж та, яка була за е, часів Радянського Союзу.
АК сімдесят чотири. Ось він.
Знімай кришку е, ствольної коробки. Зняти кришку ствольної коробки в перчатці ти вже його так не, не знімеш.
Ага, тут, як бачимо, трошки швидше вийшло.
Бачите? Знімається отаким чином. Доставай затворну групу.
Нам тут трошки пісочок.
Нічого страшного. Є тряпка. Давай отак от. Дивись. Це новий поршень. Фактично. Ну, зараз його почистимо. Він весь в ритвинах. Давайте подивимось на камеру. От цьому поршню рочків сорок, а цьому поршню два рочки. Якщо ви побачите, отут такі ритвини.
Угу.
А якщо я стріляв з АК дванадцять, але один день я його не почистив, то воно береться іржою. Тобто зараз вони роблять погано.
Друга вправа, яку я показую людям, це про ефективність. Та сама мішень, стріляємо. Один постріл я, один постріл ти. Валим весь магазин.
Одиночним.
Одиночними. Я, ти, я, ти. І рахуємо ефективність. Готовий? Я перший.
Давай.
Ти. Я все пустий.
Пусти.
Ефективність нашого вогню зараз, при тому, що ти не знаєш мого автомата і ти лівша, я не знаю цього автомата, була біля сорока відсотків. Тобто сорок відсотків влучань твої, наші разом, наші разом е, у нас були.
Твої. І, і я туди десь. Ми.
Це більш ефективно, коли ти працюєш з, з різних кутів, одиночним вогнем, ти можеш краще зробити подавлення з двох точок. Автоматичний вогонь – це тільки ти е, робиш щільність. О, знову ця фігня випала, бачиш? От дивись. Зараз чудовий момент показати, що в ній знаходиться.
Може, дістанемо її просто?
Тут знаходиться приладдя для чистки зброї, яке начебто нормально туди взяли, запхнули, але ти не можеш його дістати, і воно тобі заважає нормально працювати.
Теоретично, якщо ми зараз затворну групу знімаємо з А К сімдесят чотири оцього, і я перекину тобі, ти зможеш стріляти, а ти мені?
Я не знаю, але давай попробуємо.
О, до речі.
Так, я нагадую, що в перчатках знімати дуже незручно.
Нагадую, в перчатках геть байдуже вообще, навіть пухових зимових можна легенько.
Так, міняємось. Я тобі, ти мені.
Будь ласка, прошу. О, оце єднання поколінь зараз. Міг ти подумати.
У мене зайшло.
Давай я тоді буду тягнути інтригу, щоб всі хвилювалися і, можливо, писали в коментарях.
Теж зайшло. Давай. Заганяємо пружинку.
Слухай, ну у мене все стало.
У мене прекрасно стало.
Ну тоді я пропоную спробувати все ж таки, чи є у нас можливість у разі чого зробити заміну затворної групи. Принаймні вона взводиться, все ходить, все працює. Поїхали.
Готовий.
Готовий. Пускай.
Та як так?
Пустий.
Ну, що я можу тобі сказати, друже? Мені здається, що ця фігня працює. Таким чином, е- затворна група а ка сімдесят чотири, АК дванадцять є взаємозамінними. Вони нічим не відрізняються.
Давай візьмемо за стільки років еволюції з моменту там появи автомата Калашникова, от вони спромоглися модифікуватись до такого стану. Що в майбутньому? Майбутнє повністю за ар-системою, а Калаш буде випускати арки?
Я вважаю, що в майбутньому кожна з воюючих сторін буде намагатися максимально дистанціювати людей від лінії бойового зіткнення. Будь-яка стрілецька зброя буде зброєю останнього шансу для людей, які забезпечують знищення ворогу на дистанції.
Ну, допоки цей момент не настав, програму «Що за ствол» існуватиме. Можливо, потім буде як раритетні випуски, підписуйтеся обов'язково, дивіться. Мадяр, тобі дякую за твій час і за те, що поділився цим е- трофеєм і розказав про його застосування.
Е, можу сказати, що що б вони, сука, не робили, вони роблять це через жопу.
Так і живем. Дякую тобі.
Готов? <laughs> Розсипалася та хуйня.